Всім привіт! Ви на каналі Sashka, і сьогодні в нас довгоочікувана паперова розпаковочка. Як я вам казала, що я буду їхати на відпочинок, і я нарешті вже сьогодні ввечері приїхала і вирішила зразу зняти відео. Як ви бачите, у нас новиночка Лабубу та Пікмі указки. Да, спеціально за нею бігала, щоб вам показати. <laughs> Ну, коротше, пікмі указки. Ну, лабубу тільки 4 пакети, тому що я ще не встигла зробити 4 інші. Я вже зробила самі сюрпризи, а ще в пакети запакувати не встигла. Та указки тільки дві, як ви бачите, бо тут аж 4 слої. Аж 4 слої. Да. Ні, я не про те, що отак вона видвигається і тут 4 слої, я про інше. Да. Ладно, давайте вибирати пакети. Давайте тут вже візьмемо. Давайте візьмемо. Ні, давайте все ж таки чорничку. Я не робила опитування, бо не встигла. Давайте тут. Давайте синю розпаковочку зробимо. Сердечко синє. Ой, щоб ви бачили, отут буду класти. Тут синього нема, візьмемо такий. Так, ну тут сині тільки парфуми. Ап, я що, вже спалила все, да? Так, я хочу. Давайте візьмемо краще. Ні, давайте синю розпаковку не робити, просто так от. Да. Так, суші. Давайте, можливо, не знаю. Давайте цей. Цей Великдень або писанки, <laughs> або Пасха. Не знаю. Давайте, може, візьмемо. Може, цей кошик. Або давайте закат. Указки. Навіть не знаю. Давайте фіолетовий, як моя. Ну, лабубу. Не знаю навіть. Так, ну давайте якось оприділимось. Я вирішила взяти рожевий і хотіла вам сказати, що тут можуть попадатися лабубу, яких просто звичайні, які треба одягати, а ще будуть попадатися лабубу якісь дуже цікавими дизайнами.
І, до речі, прям дуже цікавий дизайн, який я сама зробила. Десь в якомусь цьому пакеті. Спойлер. Так, тепер мені треба знайти каталог. Каталог приїхав, і чіпсики також приїхали. В минулій розпаковці я просто забула їх взяти. Просто забула взяти чіпси. Ну, тому сьогодні буде два. Беремо ці два. Так, давайте. Так, яка там у нас колекція? Фрукти, ягоди. Так, все просто отак от хай буде. Фрукти, ягоди. Так, беремо нашу чорничку. Я навіть знаю, вже щось тут попадеться. Кое-що дуже класне. Так. Опа. Тут попадається нам, ну, я знаю, це під цифрою 11. Це прям passion fruit. Це як фрукт дракона, як кажуть. Ну, це екзотик, ми також закінчили. Так, тепер тут ще треба згадати. А, ось тут. Ой. Щас. О, все, знайшла. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, клеїмо сюди на Passion Fruits. Так, добре. Йдемо далі. Що там далі? Сердечко. Синій пакетик. Ну, не спрацювала відкривашка, але ладно. Номер 3, жовте сердечко. Йдемо далі. Так, мороженки наші. Далі у нас іде косметика. Попадаються отакі дуже класні парфуми. І, до речі, можете собі зараз загадати цифру. Опа, цифра 7. АСМР. Так, і тут, я так розумію, ми ще пакетики клеїмо, правильно? Десь тут, здається, десь тут була така сторіночка. Не знаю навіть де. Чекайте, давайте я пошукаю і продовжу знімати. Я знайшла. Це прям дуже далеко щось було. Клеїмо таку дуже прикольну палеточку. Палеточку, палеточку. <laughs> Ладно. Давайте це ось сюди. Дуже красиво, мені здається. Так, щось отак. Добре. Давайте далі. Що там далі?
Так, далі у нас чохли на AirPods, яку ми сьогодні закінчимо. І таке діло, коротше, у нас не буде розпаковочки, я просто показую чохол, який я нещодавно дивилася свої старі маркери і просто знайшла його. Тому, ну, пробачаюся, що так, просто наклеїмо чохол, бо нема часу вже у мене щас малювати. Не було часу. Отак. Ну, хто хоче, зацініть, будь ласка, цю колекцію в коментарях, щоб мені було приємно. Бо я так бачу, <laughs> що мені коментарі взагалі не пишуть. Ну, я оцінюю цю колекцію на 8 з 10. Мені взагалі дуже ідея подобається, але ну, у мене вони не клеїлись, тому 8 з 10. І мені, мабуть, більше всього сподобалось оцей чохол, оцей дуже такий прикольний Барбі, дуже класний. Ну і ті гроші нічого. Якщо хочете, можете сфоткати. Дякую. Поїхали далі. Суші. Відкриваємо. А ще треба не порвати пакетик. Отака дуже гарна сушенька випала. Цифра 6. Клеїмо. Так, тепер ще треба нам наклеїти пакетик, але я навіть не знаю, куди його клеїти. А, ні, вже згадала. Отут, прямо на другій сторінці. Давайте наклеїмо. Пробачаюся навіть за мої нігті. Вони прям, ну, так сказати, не дуже гарні, тому що я взагалі нічого не встигла. Добре, йдемо далі. Далі у нас пісні. Ну, тут нормально, а тут так собі. <laughs> Прям реально, прям пробачаюся. Вийшло взагалі не дуже класно. Так, нам попався Щедрик Микола Леонтович. І це під нема цифр. Ой, нема номера. Отут наклеїмо. Вона мені прям дуже подобається. Особливо Carol of Bells. Або без слів, або на англійській. Я насправді навіть на одному міні-концерті цю пісню співала. Далі писанки та крашенки. Беремо наш офігенний закат. Ой. Цифра 8.
Ой, я вже знаю, що тут. Це така математична писанка з ребусом. 2. Д, сова, мінус дві букви і буде 2. Це у нас навіть завдання по математиці вже якось було. То я це зробила. Так, яка там цифра? А, цифра 8. Чекайте, цифра 8. Тут же була цифра 8. Коротше, я, мабуть, наклеїла непонятно куди, тому вже давайте просто тут наклеїмо. Добре. Лапки від Єви, я навіть не знаю, де вони, <laughs> тому поки що пропускаємо. І тепер тут у нас пікмі указки, і тут треба вибрати свій колір. Так, у нас сьогодні фіолетовий. Ось purple, фіолетовий. Так, і відкриваємо перший слой. Тут нам попадається сама указка. Пробачаюся за цю штучку, це тут трішки у мене збой був. Давайте наклеїмо її. Може, давайте ось сюди. Або давайте просто вже спочатку все розпакуємо, а потім будемо вже вирішувати, що куди клеїти. Так, далі у нас другий слой. Це те, що я казала. Це нам показує. Це те, на що указує указка. Ой. А указує нам вона на ось такий дуже класний застрявший в скотчі виноградик. Ось такий от. Так, ідемо далі. Це у нас третій слой. Тут нам попадається або якась тваринка, або якась рослина. Тут попадається. Ой. Тут попадається рослина. Ай, ой. Капець. Отака лаванда. І четвертий слой — це ось такий тут кармашик, це маркер, яким я малювала. А малювала я маркером під номер 83, який називається лавенда. Або лаванди. Коротше, щось в честь лаванди, мабуть. Так, давайте сюди наклеїмо виноградик. Отак от наклеїмо указку. І сюди ось так от, можливо. Ну, коротше, якось давайте гарненько. Давайте так, як я кажу. Так, зверху клеїмо указку.
Ну, не зверху, а біля виноградика. Тепер тут клеїмо лаванду. І клеїмо оцей номерочок. До речі, наступна новинка, якщо це буде новинка, я просто трішки вже запланувала, буде дуже класно. Лабубу. Відкриваємо пакетик. До речі, тут отака відкривашка. Опа. Тут попадається лабубу, якого треба буде одягати. Ось такий рожевий лабубу. І у нього є така кофточка і такі штанішки. І яка цифра? Так, загадали цифру. Вау! <laughs> Ладно, мабуть, нема номерів, тому давайте просто клеїмо на цифру 1. Ось сюди. Давайте далі штани. До речі, будь ласка, напишіть, як вам подобається, з музикою чи без. Оця фонова музика. Все. Дуже класні штаніки. І далі кофточка. Вона трішки розмазалась, бо я не подумала і почала обводити маркер, який ще не висох. Тому так вийшло. Якось ось так. Мені здається, прям дуже гарно вийшло. Так, що у нас там далі? Нічого нема. Правильно ж? А тут у нас сторіночка лишилась. Тому що я її, мабуть, пропустила. Так, далі чіпсики. У яких немає відкривашок, тому просто отак робимо. Так, тут попався сир. І в сметані. Подивимося, що нам попадається. Що нам попадається в сметані? Угу. Попадається бекон. Ось такі дуже класні сквіші. На цьому, мабуть, все, як я розумію, правильно? І, до речі, хотіла вам сказати, я хочу якусь новиночку зробити в такому блокнотику. Ось такий дуже прикольний блокнотик. Ну, я його купила нещодавно, і він такий маленький, миленький. І він, до речі, пахне шоколадом. Це я купляла тут в Ужгороді в Craft Cats. Ларьок такий є.
Це не реклама. <laughs> Ну, то можете в коментарях написати, що я можу зробити в цьому маленькому блокнотику. Ну, на цьому все. Всім дякую за те, що додивилися відео до кінця. Всім дуже дякую за 79 підписників. Я надію, що після цього відео їх стане 80 або й більше. Ідемо до нашої цілі 100 підписників. І я всіх вас дуже сильно люблю. І пока-пока!